Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
14 рівно, ТСН в ефірі, канал 1+1 сьогодні мовить в національному марафоні і знову маємо час для новин. День жалоби в Кривому Розі. В місті прощаються з 10 жертвами російського теракту. Окупанти вдарили балістикою в п'ятницю ввечері, цілили по житловій забудові, готелю та дитячому майданчику, де були мами з дітьми. 20 загиблих, з них 9 – це саме діти. Ще 75 людей поранені. За життя багатьох досі борються лікарі. Зокрема, важку операцію сьогодні роблять потерпілому хлопчику в Дніпрі. А одразу після ракетної атаки російські пропагандисти цинічно заявляли, нібито вдарили по скупченню військових та іноземних інструкторів і запевняли, що цивільних серед жертв немає. Містяни приголомшені відвертою брехнею росіян і кажуть, поряд немає жодного військового об'єкта, лише цивільна забудова та ігровий майданчик. На місці ракетної атаки іграшки та квіти, їх досі несуть люди.
Я сприймаю це як власне горе. Погибли діточки, погибло дуже багато. Наших криворіжців це дуже боляче. Дуже боляче. Нема слів просто, щоб передати собі.
Тут спокій був, і сонечко світило, і дітки гуляли, і це прилетіло. Ця біда, ніхто її не чекав і навіть не сподівався, що це. Ой, істота оця, що випустена дітей, оце. Да, це, я не знаю, як можна з ними і про що можна з ними домовлятися, з цими людьми, якщо у них це, я кажу, інопланетяни, мабуть, якісь вони не розуміють людей, і виродки, да, це виродки.
Один загиблий, троє потерпілих і пожежі по всьому місту. Це результат обстрілу балістикою столиці в ніч проти неділі. Уламки ворожих ракет падали в трьох районах Києва – Дарницькому, Солом'янському та Оболонському. І саме на Оболоні найбільші руйнування. Там розбито будівлю офісного центру, три горішні поверхи геть обвалилися, а нижні два непридатні для роботи. Там були розміщені редакції телеканалів, що мовили на іноземну аудиторію – російською, іспанською та арабською. Розбирати конструкцію взялися верхолази, ДСНС. Роботи тривають вже другий день. Сьогодні від 7 ранку. Заважають хіба повітряні тривоги, через що рятувальникам доводиться спускатися вниз. Повністю вигоріла і сусідня будівля, де були склади меблів та фарб. Полум'я там пожежники приборкували весь вчорашній день, адже серед будівельних матеріалів на складах було багато пластику. Під час тління він загорявся знову і знову. В цю місцевість росіяни цілять вже вдруге. Перший приліт був всередині лютого. Внаслідок обох атак там ніхто не постраждав, бо був лише охоронець, той самий під час обох інцидентів. І тоді, і зараз він сховався за двома стінами і тому вцілів.
Взрыв і таке світло, як то сварка, блиснуло. Тріскотня така. Кілька секунд і другий. Перший в нас прилетіло і другий раз от сусіди. Другий раз мене ангел-охоронець спасає.
Трампу не подобаються бомбардування. Президент Сполучених Штатів вийшов із новою заявою щодо прогресу перемов з Росією. Під час розмови з журналістами на борту літака Air Force One президент США повідомив, що американська сторона дуже би хотіла, щоб припинилися обстріли, де гине багато людей. А також повідомив, що вони й досі домовляються з Кремлем. Тим часом американське посольство в Україні напередодні на знак жалоби за жертвами обстрілу в Кривому Розі вирішило приспустити прапори. Примітно, що в дописі посолка США Бриджит Брінк після критики президента Зеленського нарешті згадала, що це саме Росія скоїла обстріл. Чи мав на увазі Трамп саме удар по Кривому Рогу під час своєї розмови з журналістами, невідомо.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб Путін припинив це. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди і тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися. Ніколи б не почалася, якби я був президентом. 100%.
Ситуація довкола Лимана на Донеччині стає дедалі складнішою. Російські війська намагаються просуватися і на окремих ділянках фронту, повідомляє Deep State, їм це вдається. Чого не скажеш про Куп'янський та Новопавлівський напрямки. Там ворог хоче підібратися до українських позицій, але досі безуспішно. Сили оборони відбивають десятки штурмів супротивника за добу. Найгарячіші бої тривають в Курській області, поблизу Торецька і Покровська. Там лише за вчора Генеральний штаб зафіксував 53 атаки росіян. Ті завдають ударів ракетами, авіацією, б'ють залпом та дронами як по великих містах, так і по селах неподалік, де ще залишаються люди. Загалом по всій лінії фронту було 165 бойових зіткнень. Українські ракетні війська тим часом вразили 8 районів, де групуються окупанти, а ще знищили їхню зброю та техніку. Покровськ під ударами ворожої авіації та артилерії щодня. Росіяни руйнують місто обстрілами, але зайти в житлові забудови дотепер не можуть. А січеславські десантники, які боронять Покровськ, змусили ворога спинити активні штурми і навіть перехопили ініціативу в боях на околицях. Яким зараз є Покровськ і що роблять воїни, щоб не допустити прориву росіян, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Знищений, понівечений Покровськ, місто, яке борониться від росіян і стало вже давно активною лінією фронту. Тут вулиці змінюються щодня через постійні обстріли і ворожою артилерією, і авіацією.
Топографія.
Але ми зараз їдемо до 25-ї Січеславської бригади, яка боронить це місто і робить усе, аби не пустити в нього росіян.
Все буде добре.
Віримо водієві нашого броньованого козака і в'їжджаємо у коридор із сіток. Вони тут для того, аби захистити машини від ворожих ударних дронів. Але у таку сонячну погоду не лише вони хочуть вбити тут все живе. Два потужні вибухи змушують будівлю, де ми опинились, аж підскочити. Це були російські авіабомби. За кілька хвилин до прильоту по місту ми вже знали, що вони летять в Покровськ.
Вони залітають з території Росії на нашу територію, запускають каби і повертаються.
Куди він летить? Знову наш бік.
Попередньо так.
За півдоби вже 4 авіабомби приземлились на місто, каже командир підрозділу. Але військові, здається, не зважають на ворожу авіацію. У них сьогодні важливіші задачі – знищити якомога більше російської піхоти.
90% противника вони ховаються в ямах, під фундаментом, ще десь, так що візуально це не скажеш, що це є укриття з особовим складом.
Ось так виглядає лінія фронту, стовпи диму від прильотів авіації і артилерії та геть стерте те, що колись було селом. Серед цих розвалин – укриття росіян.
Хорошо. Да, есть разрыв. Все, плюс, готов одну і поки чергуємо.
Завдання підрозділу зараз – розбити те, що хоч трохи схоже на схованки ворога. За кілька днів негоди вони встигли накопичитись у норах під будівлями і ще в вцілілих будинках. І щоб ця ворожа піхота не пішла штурмувати нашу, їх нещадно палять.
Це не людинка біжить, це біжить військовослужбовець РФ, який готовий вбивати як цивільне населення, так і наших військових. І тому я не бачу тут, це не людинка. Чим більше ми їх знищимо, тим менше їх прийде на нашу батьківщину, на нашу землю.
Штурмують росіяни уперто, кажуть десантники. Навіть поранені намагаються дійти до наших окопів.
Вони не соромляться, заходять в тил, в тупу проходять через наші позиції десь.
Але до Покровська їм ще далеко, кажуть воїни. Нещодавно штурмові дії 25-ки у Котлиному і Лисівці добряче наламали росіянам плани обійти місто з флангів. І головне, не допустили вуличних боїв, кажуть воїни. Бо якщо впустиш ворога в місто, вибивати з вуличок і будинків – надскладна задача.
Покровські бої не відмічаються, так не всі на окраїнах. Покровськ готуємо активно до оборони. Дуже потрібно багато сил та засобів, щоб перекрити всі ділянки, всі, скажімо так, вулички, якщо до цього дійде.
І ось пілот дрону сповіщає, що влучив.
Скоріш за все 300, але не виключено той варіант, що вони можуть бути і 200.
Укриття окупантів горить. Там було мінімум двоє росіян, кажуть десантники. І вже завтра вони будуть у статистиці Генштабу про знищеного ворога. А це значить, що лінія фронту під Покровськом лишається вкотре незмінною. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Україна відправляє свою делегацію до Вашингтона на переговори щодо угоди про надра. Про це в інтерв'ю агентству Associated Press повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. До складу української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Як зазначила Свириденко, наразі в нашої сторони є документ, який відображає лише позицію юридичної команди американського Мінфіну. І це не остаточна версія. За словами посадовиці, Київ намагається визначити так звані червоні лінії, які неприпустимі для цієї угоди. Публічно розповісти деталі документа міністерка відмовилась, але в пресі раніше вже з'являлася інформація про те, що остання версія домовленості про надра для України невигідна. Документ, зокрема, начебто передбачає створення органа управління фонду з 5 осіб, де троє представників США матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ, а також за цим договором раніше вже надану військову допомогу Вашингтон тепер пропонує визнати боргом. Президент Зеленський заявляв, що Україна не піде на такий крок. Видання Financial Times із посиланням на власні джерела пише, через витік даних щодо угоди про надра Зеленський доручив СБУ провести розслідування, кількох українських посадовців нібито навіть вже перевірили на поліграфі. Велика Британія виявила шпигунські сенсори Росії у своїх водах. Видання The Times пише, що найімовірніше Кремль встановив їх в морі для стеження за атомними підводними човнами Сполученого Королівства. Один із таких постійно перебуває в водоймі в межах заходів стримування. Шпигунські давачі вдалося знайти через те, що частину прибило на берег. Ще низку виявили за допомогою флоту. І з міркувань безпеки ці місця не розкривають. Таймс із посиланням на джерела пише, що Росія ще з часів холодної війни не припиняла розвивати свої підводні технології і має засоби, які можуть перевершувати британські або інших країн НАТО. І ще до повномасштабної війни Кремль готувався до потенційної війни з Альянсом, розробляв стратегію нагляду та підготовку до диверсій проти підводної інфраструктури. Також, за даними співрозмовників The Times, є розвідувальні дані, які свідчать про те, що яхти російських олігархів теж могли брати участь у шпигунській діяльності в водах довкола Британії. На деяких були технічні засоби для того, щоб встановлювати або витягати спецобладнання із морського дна. Служба безпеки України відвернула серію терактів на Полтавщині, викрила завербовану росіянами жительку, затримали її саме в момент, коли та мінувала територію однієї з адмінбудівель райвідділу поліції та міського ТЦК. Завербували спецслужби Російської Федерації жінку в онлайн-казино, де 30-річна безробітна шукала легких грошей. Від російського куратора вона отримала суму на оренду конспіративної квартири та на те, щоб придбати компоненти для виготовлення вибухівки. Нині за підготовку терористичного акту і незаконне поводження з вибуховими речовинами підозрюваній загрожує до 12 років за ґратами.
Ну а сьогодні Служба безпеки України викрила ще й сімох неповнолітніх підпалювачів, які на замовлення Росії нищили релейні шафи Укрзалізниці. Наймолодшому з фігурантів лише 12 років, а найстаршому 16. Шестеро навчалися в одній школі міста Сміла, це Черкащина. Потрапили на так званий гачок російських спецслужб під час пошуку легкого заробітку на телеграм-каналах. Окупанти спершу перевіряли підлітків на готовність до диверсії та терактів, націлили їх малювати провокативні графіті на стінах будівель, а після цих тестових завдань дітям вказали підпалити кілька релейних шаф. І вже навіть дали нові інструкції виготовити саморобну вибухівку. Перешкодила СБУ, а нині слідчі вирішують, яке покарання кваліфікувати школярам. За гарячими слідами такого ж підпалу енергооб'єкта затримали і сьомого парубка вже на Чернігівщині, 16-річному студенту ліцею. За статтею загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Я ж нагадаю, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто Збройних сил України, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це правоохоронців. Його визнали винним у серії зґвалтувань та замахах на них, але випустили з-під варти просто в залі суду. У Рівному 36-річному обвинуваченому в низці злочинів проти жінок суд оголосив вирок 10 років за ґратами, але відсидів він в СІЗО лише пів цього терміну, бо до нього застосували закон Савченко. Хоча на період затримання, кажуть прокурори, цей закон вже не діяв. Чому ж так трапилось і як відреагували потерпілі, обвинувачення та захист, кореспондентка ТСН Анна Махно все розкаже.
Покарання кривднику, якого потерпілі чекали роками.
Визнати винуватим. Остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 10 років.
І їхній розпач, коли почули продовження вироку, що замість ще 5 років ув'язнення – воля.
Звільнити його під варти в залі суду у зв'язку з фактичним відбуванням покарання.
Всіх жінок я вас вітаю. Все, ви потенційна жертва.
Перші повідомлення про зґвалтування та замахи на них почали з'являтися у 2013-му. На слід нападника правоохоронці намагалися вийти роками. Схожий почерк. На місцях злочинів збирали докази. Більшість нападів чоловік скоював у цьому рівненському гідропарку. Тоді розповідали у поліції. Нібито ховався під цим мостом, спостерігаючи за перехожими, обирав наступну жертву.
Ось тут відбувався один епізод, потім по Чорновола, ну це вже там далі. І вздовж річки Устя теж були такі випадки.
Ольга – одна із перших потерпілих.
Йшла по цій доріжці від того моста, і ось там він на мене напав.
Це було майже 12 років тому.
Закрив мені рот рукою. Він казав, що мовчи, будеш жити, тихо будь.
І роби, як я скажу, і все буде добре. Знаєте, такий тваринний страх.
Тягнув у хащі. Врятувало, каже, те, що раптом помітила велосипедиста.
І завиріщала. І тоді велосипедист зупинився і мене відпустив.
Лише потім Ольга дізналася, що вона не єдина, на кого він напав. Затримали підозрюваного у 2019-му, коли скривдив чергову жертву. Всі зібрані за роки докази вказували на нього.
Ряд експертиз, в тому числі генетичних. Крім того, безпосередньо всі потерпілі в судовому засіданні вказували на нього як на особу, яка вчинила дані тяжкі злочини.
Тоді встановили 6 потерпілих жінок. Підозрювали їх більше. Дехто просто відмовлявся бути учасницями кримінального процесу, бо соромилися пережитого. Тоді не на камеру розповідали в поліції.
Я думаю, що є багато жінок, які просто це в собі ховають.
Широкого розголосу ця справа набула вже у 2021-му, коли обвинуваченого суддя випустила із СІЗО під домашній арешт. Обурені потерпілі наважилися розповісти свої історії, як нападав і бив,
Кулаками, ногами. Я втратила свідомість, вернулася в свідомість тільки завдяки тому, що він мене бив і душив, погрожував мені, що мене заріже.
і як знущався.
Він поставив на коліна і гвалтував так, як він хотів. Коли уявила, що на моєму місці може бути молода дівчинка, не факт, що вона залишилась би жити після такої наруги.
Тоді підтримати жінок під Рівненським судом збиралися небайдужі з плакатами, автівку обвинуваченого закидали яйцями. Врешті, після скандалу чоловіка знову взяли під варту, а тодішня суддя взяла самовідвід. Засідання з новим суддею почалися заново, і лише тепер у першій інстанції оголосили вирок – визнати винним у 6 епізодах і призначити 10 років за ґратами. Але цей термін порахували день за два, бо сидів у СІЗО.
Готові прокоментувати вирок проголошений?
Було застосовано закон Савченка і, відповідно, вказану особу було звільнено в залі суду сьогодні. Вже сьогодні він починає вільно пересуватися містом Рівнем.
Цим рішенням і потерпілі, і їхні адвокати приголомшені, адже затримали чоловіка, коли закон Савченко уже не діяв.
Мотиви суду щодо перерахунку день за два з урахуванням роз'яснень Верховного суду ґрунтувалися на тому, що частина епізодів, зокрема 4 із 6, були вчинені в період дії цього закону.
Прокурори готують апеляцію, щоб призначені всі 10 років чоловік відбував фактично, себто ще близько 5 років сидів у колонії. Та апеляцію готує і адвокат обвинуваченого.
Позиція захисту по 5 епізодах: він не причетний. Він визнає себе 125-ю.
125, якщо я не помиляюсь, легкі тілесні, так?
Деякі потерпілі після пережитого виїхали з країни і досі відвідують психотерапевтів. А ті, хто в Рівному, кажуть, знову бояться виходити на вулицю.
Це болить, це травма на все життя, це біль на все життя.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Транспортний гак у декілька кілометрів відтепер змушені робити жителі спального району Виноградар в Києві. Все через будівництво метрополітену. Для будівельних робіт перекрили частину проспекту Європейського Союзу від проспекту Свободи до Василя Порика. Тож змінив свій маршрут автобус номер 102, а замість 36-го тролейбуса на лінії курсуватиме автобус 36 ТР. Таким чином пасажирам слід закладати у свій звичний графік додатково десь 20-30 хвилин. На перетині проспекту Європейського Союзу та вулиці Межової фахівці вже знімають асфальтове покриття. Тут в майбутньому має пролягати продовження зеленої, тобто Сирецько-Печерської лінії столичної підземки. Через щільну забудову поїзди на певній ділянці рухатимуться в унікальному для України двохярусному тунелі, тобто один над одним. Планується, що перекриття на проспекті Євросоюзу триватимуть рік. Опитані ТСН місцеві ставляться до таких незручностей із розумінням.
Це можна перетерпіти, лиш би щось було вже оце метро. Транспорт ходить, значить, все було нормально. Але все ж таки метро – це більш комфортно.
Та ще ж не встигли призвичаїтися. Це ж тільки все в процесі, але що робити? Якось треба жити. Машини їздять, знаходять лазєєчки поміж дворів. Нічого. Будемо триматись.
Опалювальний сезон у квітні в західних областях України через похолодання довелося знову запускати тепло. У Рівному, Луцьку, Тернополі, Чернівцях, Житомирі вже подали тепло до медичних установ, дитячих садків, шкіл. В закладах, де це з різних причин зробити не вдалося, діти кілька днів навчатимуться дистанційно. За словами синоптиків, негода вируватиме і в наступні дні. Через налипання мокрого снігу подекуди довелося виводити на дороги навіть снігоприбиральну техніку. Про несподівану зиму посеред весни далі в сюжеті кореспондентів ТСН.
Сильний вітер збиває з ніг. Мете так, що на відстані 10 метрів майже нічого не видно. Свіжого снігу вже понад 30 сантиметрів. Це Карпатське високогір'я, Піп Іван. Рятувальники кажуть, для квітня така погода тут не дивина, втім попереджають.
Вітер шквальний, просимо вас вважати це і застерегти вас від походу в високогір'я на найближчий час.
Однак без туристів, які ігнорують усі попередження, традиційно не минулося. Рятувальникам довелося шукати двох 17-річних киян. Хлопці мріяли помилуватися крокусами, весняними краєвидами озера Несамовите та вершинами Чорногірського хребта, натомість опинилися серед півметрових кучугурів.
Вони визначили своє місце знаходження за допомогою точки порятунку РА-037, про що повідомили до фахівців ДСНС. Стан здоров'я юнаків занепокоєння не викликав, тож домедична допомога їм не надавалась.
Кому переживання, а кому сміх. У Тернополі футболістам довелося ганяти м'яча по засніженому полі. Чи то на команду киян так негода вплинула, чи господарів тепло рідних стін підбадьорило, але тернополяни суперників просто розгромили.
Негода на захід України прийшла на вихідні. У гірських районах сніг буквально засипав села.
6 квітня 2025 рік. Село Сеничів.
Дорожні служби вивели на дороги снігоприбиральну техніку, адже траси та перевали замело та вкрило ожеледдю. На Рівненщині температура різко впала з 20 тепла до 5 морозу. Водіїв, які встигли перевзутися на літню гуму, поліція просить утриматися від поїздок. На цьому шиномонтажі у квітні зазвичай перевзуваються на літню гуму. Нині навпаки, привозять колеса, аби повернути гуму зимову.
Вчора перезвалися.
Назад на зимову.
Да.
А у Львові через лютий квітень деревопад. Великі гілки попадали просто на припарковані авто. Люди не постраждали, комунальники все швидко прибрали. Але понад 1000 двірників у місті й досі на посиленому чергуванні розчищають сніг. На дорогах майже 40 одиниць техніки, піскорозкидачі, трактори та навантажувачі. Жителів просять бути обережними, особливо на небезпечній через мокрий сніг бруківці. Засипало і Волинь. Сніг вкрив фруктові дерева, що вже почали квітнути. Люди бідкаються, хоч висадили ще небагато, але перша городина може не пережити раптового повернення зими.
Квіти зацвіли, все снігом прибило до землі. Ну, добре, що ще ми так не почали нічого висаджувати, теплолюбивого висівати. Вже й зацвіли ранні абрикоси, але теж, якщо цей мороз буде недовго, один день, там одну ніч приморозок, то, чи дві ночі, то думаю, що не пошкодить.
Прогнози синоптиків наразі невтішні. Зима із заморозками, ожеледдю та снігом повернулася майже на весь тиждень. Алла Пас, Тетяна Хомич, Анна Махно, Марічка Кужик, Світлана Павук, Роман Дудчик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
До холодів і невеликого снігу маємо призвичаїтися і цього тижня. Нічні заморозки будуть практично по всій Україні. Вдень майже скрізь переважно від 1 до 7 градусів тепла, а краще буде на південному сході, там аж до 12 градусів. Сьогодні і завтра може бути невеликий сніг, а з четверга готуємось до нової порції опадів, яку принесе черговий атмосферний фронт. Синоптики зазначають, сніг у квітні насправді це не таке вже рідкісне явище. Бувало це і в інші роки. Незначне потепління прийде вже на вербну неділю. А поки що через негоду, низькі температури та вітер зросло споживання електрики, так кажуть в Укренерго. Тому просять використовувати її ощадливо і за можливості до 21-ї години обмежувати користування потужними електроприладами. Ситуація в енергосистемі може змінюватися, споживачам варто стежити за повідомленнями у своїх регіонах.
Під дощем та мокрим снігом бігли напередодні в Одесі понад 500 учасників другого марафону «Сісайд». Забіг довкола парку Перемоги благодійний. Гроші підуть на розвиток адаптивного спорту в Україні. Організатори такої погоди не очікували, але запевняють, що дощ і холоднеча нікому не завадили. На старт вийшли спортовці, аматори, дорослі і діти. В кожного своя дистанція від 5 до 42 кілометрів. Забіг розпочали з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих від підступного російського удару по Кривому Рогу. Учасники війни пройшли так званий шлях ветерана, символічну дистанцію в 100 метрів. Першими стартували учасники на колісних кріслах.
Ми хочемо цього року показати, що для ветеранів спорт є також необхідний, він має бути доступний. Тому в цьому році в нас вперше є категорія крісла колісні. Це заїзд був для ветеранів на кріслах колісних.
Породілля, яка і сама з двійні народила синочків-близнюків і при цьому має ще й старших чотирирічних донечок, теж двійнят. Схожі випадки, коли жінка народжує двійню за двійнею, трапляються нечасто, розповідають медики пологового. Як почувається мама і немовлята, кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже далі.
Давайте знайомитись. Це в нас Матвій Сергійович, а це в нас старшенький Лука Сергійович.
Цим немовлятам усього один день. Нині близнята солодко сплять, а от напередодні вже мамі вперше показали характери, особливо старший.
Лука Сергійович наскільки старший?
На одненьку хвилинку.
У родині Ольги це не перші двійнята. Вдома на братиків чекають їхні старші сестрички, теж народжені в один день.
Це наші дівчатка Полінка і Настуня, по 4 рочки нам.
А в пологовий прийшла навідати новонароджених племінників сестра Ольги – Олена.
Ми двійнята.
За останні 25 років роботи пологового будинку це в нас друга пацієнтка, яка має дві двійні поспіль при народженні своїх діточок. Але так, щоб ще і сама була з двійні, вперше.
Ольга каже, припускала, що може народити близнят. Та коли завагітніла донечками, все ж здивувалася тоді, що стане мамою одразу двох малюків.
Ми довго чекали своїх дівчаток. То радість була, були певні хвилювання, тому що це є двоє дітей.
Однак, коли пішла на УЗД під час наступної вагітності, була вражена, як її чоловік.
Кажу, все добре. А я йому потім показую такий жест. Він каже, і що? Ну, кажу, скільки пальців? Каже, ну як два? Кажу, отак, два.
Не очікувала такої новини і вся рідня.
Були дуже здивовані, але дуже щасливі і дуже чекали появи хлопчиків.
Та згодом згадали у новонароджених братиків не лише старші сестри двійнята та мама з двійнят. Їхня прабабуся вже по татовій лінії теж з близнючок.
У вас навіть два ведмедика на кофті. Це спеціально?
Ні, це я сама вибирала наліпку, але не спеціально.
Тож кажуть, як це рости подвоє, знають. От Ольга з Оленою в школі навіть до хитрощів вдавалися.
Оля мене підміняла, замість мене складала іспит в школі.
Але я знаю, коли двійня одна вдома, а не їх дві.
Та виявляється, що нині у Рівненському пологовому справжній бейбі-бум двійнят.
На сьогоднішній день на закладі перебуває 7 двієнь.
Ось за кілька палат від новонароджених Луки і Матвійка. Ще один Матвійко та його брат Тимофійко, синочки Інни.
Я думаю, що це не просто так. І вважаючи на ситуацію, яка зараз в нашій країні, ну, ми маємо збільшувати чисельність, наша нація має процвітати. Це дуже класно.
Водночас в очікуванні своїх двійнят ще 9 жінок, які на амбулаторному спостереженні по вагітності. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.